Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами пограємо. А правила гри дуже прості. Ми з вами прослухаємо музичний трек та відгадаємо, який інструмент звучить. Ви готові? Розпочинаємо. Так, це гітара. Молодці. Це фортепіано. Молодці. Так, це маракаси. Барабани. Молодці. Саксофон. Супер. Так, це сопілка. Молодці. Дітки, вам сподобалась гра? Ви такі молодці, відгадали всі інструменти.